Так, всім привіт. Хочу похвастатися новою цяцькою. Купив я мотоблока. Новенький. Мотоблок на гарантії. 2 роки. Пише "Кентавр". Ну, я так думаю, що це Китай є Китай. Що "Кентавр", що це, тільки в різній красці. В різній красці. Купив я його не для там совати прицепа чи ще щось. Купив я його ради фрези. Кентавр на стартері. Та на стартері. Ну, таке, зборка, конечно, така. Його треба перекрутити, перебрати, цю тягу забрати, зробити на тросику. Чому? Тому що от такі нюанси. От воно грає, підгазовує. Зробити тросика, прокласти гібкого, і буде все окей. Поставити пружинку, там поставити таке, щоб зажималося, і буде все окей. Будуть стабільні обороти, не буде пригати. Так, треба буде передивитися масла, фільтра, все-все, бо його збирали якби в спешці для мене я їхав, того, що зібрали раніше, забрали люди, а цього збирали вже, дозбирували при мені. Краска, звісно, така собі теж. Вчора поїхав, віз його, попав під дощ, і от зразу видно нюанси. Як його крусили. Ось тут кентавра того рама. Вроді би, казалось би, що він новенький, нічого не робив, а вже ось тут краска повела, тут такі нюанси. Це не я, це не я, це його везли так при транспортировці. Щоб ви розуміли, дата виготовлення от 25.08.23, це він виготовився. <clears throat> Так що такі то нюанси. Тут такий о нюанс теж. От два ремня, якби нормально. Цей ремінь ось. Він тільки підтримувати труси, як я кажу. Видно з різних партій. Це з різних партій. І от така штука. Цей ремінь не був натягнутий. Підтягнули мені його там на місці, пальцем тиканув, але тут от видно, як він просідає третій ремінь. Пішла гемка. Отакі нюанси є. Так, зараз розбираю фрезу, мішка вже зняв, ще заштампована, не знаю, буде вона комплектна, не комплектна. Редуктор, фреза.
Я його взяв чисто для фрези. Я до нього зараз зберу фрезу. Вчора я його купив, сьогодні хочу зібрати фрезу, щоб подивитися комплектацію, все, щоб було зразу, не відходя від каси. І так він в мене з фрезою і буде. Тобто, якби куплений він чисто ради фрези. Ради фрези. Садок між деревами планується. Дерева ще маленькі посадив. От між деревами поки там оце можна якусь цибульку тиканути, ще щось. Землі небагато, треба використовувати по максимуму. На даний час, кого цікавить, такий апарат їхав, мав бути 1350. Приїхав, він став 1400 з якоїсь то дива. Ну, вже я не став спорити. 50 доларів туди-сюди. Якби, ну, то, звісно, гроші, а тим більше в теперішній час. Але, скажімо так, не наївся, то й не налижешся. Так, з таким апаратом стикаюся я вперше. Та вперше. Не робив я на таких апаратах, не, ну, взагалі нічого. Ну, побачимо, побачимо. Поки що, скажімо так, мої враження двоякі. А там будемо бачити, як воно далі буде. Добре, далі буде. Буду розбирати фрезу. Зараз навіть при вас розріжу шнурочка, зазніму, що там є. Ну, шатати лапи, звісно. Фреза мала би бути метр 10. Я так поняв, захват, бо лягає вона разом з защитою в прицеп метр 20. Мала би бути метр 10. Так, розпечатав. Розпечатав, получается раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, да, лап, да? 22 лапи. Перевіряємо лапи. Перевіряємо. Тихо, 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 тихо. Перевіряємо лапи. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 лап. Ага, чекай. 10, 11. І тут у нас теж, походу, 10, 11 вон це. 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, да. Це 11. Пильник. Печалька з ним. Ну, він силиконовий, походу. Я так думаю.
Так, далі. Це у нас, що у нас? Це у нас. Ну, коротше, розберемося. Ще толком не знаю. Це у нас ще одна полуось. Редуктором, опорне колесо. Якісь гаєчки, шпилечки. Це, походу, я так поняв, кріпити полуосі. Рычаг на редуктор. А там повинна бути шпилька. Добре. Ну і от опять-таки везли, будь ласка, удар. Подерто. Та подерто. Кришка ось. Краска. Та краска загнута посередині. Видно, що загнуте. Та загнуте. Якби такі гроші, хотілося б щось більш надіжніше. Ну, як більш надіжніше, не більш надіжніше. Це, походу, на редуктор углублятель. Зроблено з арматури. І хто, певно, то нержавейка. Може бути, що це нержавейка, якщо можливо. Спорити не буду. Ну, оцей свар, це обрізано з двох кусочків. Видно, що з двох кусочків обрізано і зварено. Зварено так собі на скору руку. Так. Шпильки. Шпильки, не знаю з чого, але судячи по весу, то навіть не можу сказати. Щось дуже легкі такі для таких шпильків. Шпильок. Ручка, ну ручка як ручка. І опять ось. Є удар. Ось удар, ось удар. Красаво, красаво у мене. Зараз будемо рівняти. Та будемо рівняти, будемо щось собирати. Так, ну головне, що комплектна. По ножах, по полуосях. <clears throat> Це, якщо там якоїсь гаєчки не вистачає, то, скажімо, вже не така велика біда. Те, що пом'ята трохи, ну, звісно, досадно. Ну, це мені її привезли, якби мала бути зібрана за такі гроші, але часу у них не хватило. Можна було би, скажімо, 50 тих баксів збивати за оце. За ці нюанси. Добре, далі буде.
Так, ну все. Зробили. Фрезу попробували. Цього колесо дерьмо. Опорних подшипників тут немає, блядь. Воно болтається, блядь, повернути не можна. Коротше, треба опорні подшипники. Кого цікавить, там 16 діаметр. Тоді воно буде нормально, адекватно працювати. Попробував вже, не буду таїти. Зараз покажу, як воно виходить. Получається досить непогано. Ось. Пройшовся. Ну, скажімо так, і дуже бігом. Дуже швидко виходить. Мені б сподобалося. Та мені сподобалося, лупить як має бути. <clears throat> Та лупить як має бути. Робить площу таку, як треба. Так, отакий вид спереду. Це такий вид спереду. Що обкатається, щось в ньому попіскує. Може, то ремні. Цей ремінь так якби чуть-чуть підтягнувся. Як освободяться, я думаю, що підтягну, тоді буде цей ходити нормально. Та ходити нормально. Що ще сказати? Більш так особо і немає нічого по ньому сказати. Вимазати вже вимазав, естественно. Болото. Пробував помити. Трохи збити. Вода, краник капає. Я так думаю, що це у нас звідси розпространена боляка. Ну, якось так. Та якось так. Побачимо далі, що буде, як він буде ходити, як він буде це. Так, сцеплення треба підрегулювати. Сцеплення спочатку було добре, стало чуть-чуть підтягувати. Так думаю, що треба під це підрегулювати. І все буде добре. Все, такі у нас справи.